Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАНГІ. Сьогодні в нашій рубриці Поетична сторінка» вірш слухачки з Вінницької області. Вже близький час. Засумувала вся природа навкруги, листочки опустилися додолу, вода стемніла, б'ється в береги, вже почорніло і заснуло поле. Вже скоро опаде останній лист, підступить холод і зима настане, та ще крізь хмари б'є проміння блиск життя пульсує дні свої останні. Вже настають останні ті часи, що змовкнуть заклики спасіння слова, останні звуки Божої сурми лунають нині ще до серця твого. Вставай, проснись, і часу не проспи. Збудись від сну гріховної отрути, ще поки не застигло серце від зими, ще поки поклик до спасіння чути. То гріх людей колише, щоб навік вони ж поснули й не знайшли спасіння. І щоб проспали той Господній клич, щоб правди Божої не бачили проміння. Вже близький час Господнього суда, спішіть нещасні люди до Ісуса, спасайте душі в Господа Христа, не погубіть навік безсмертні душі. Коли настане Божий судний день, тоді спасіння пізно вже шукати, і не дорікне Христа ніхто з людей. Що він не чув де Господа шукати. У кожного із них був час, був шанс. До кожного лунало Боже Слово, і скаже Бог тепер не знаю вас, бо ви не забажали йти за мною. І грізний присуд прозвучить для тих, котрі не захотіли Бога знати. І ні на кого, крім себе самих, тоді вже будуть люди нарікати. А зараз запрошую усіх до Слова Божого, яке ми вивчаємо разом з пастором Віталієм Козобовським. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Уже на протязі певного часу ми являємося свідками діалогу між Йовом та його друзями. Тепер ми підійшли до третього раунду. Втретє, ці люди збираються на арені для вирішальної інтелектуальної битви. Сьогодні такі поєдинки не дуже цікаві для нас. Коли я був студентом, дискусійні клуби і різноманітні зустрічі на зразок цієї були дуже популярними, але сьогодні про них майже не чути. Сьогодні ми будуємо більші і кращі стадіони по всій країні. Тільки найбідніше місто не має чудового стадіону, на який було витрачено багато грошей. Ми будуємо велетенські стадіони для спортивних змагань, але дуже мало уваги приділяється інтелектуальному, духовному розвитку. Перед нами інтелектуальний духовний поєдинок. Я гадаю, мало хто з нас сам виходив на футбольне поле, але всі ми беремо участь. У духовній битві на арені життя для багатьох людей це видається не таким вже й важливим вони бажали б краще сидіти у глядацькому залі і дивитися, як інші ганяються за м'ячем, але всі ми, друже мій, учасники духовної битви. Павло говорить нам, що ми воїни і що наша битва точиться кожну хвилину. Такі інтелектуальні духовні битви були захоплюючими для людей, що жили в старовину. Ми вважаємо їх нецивілізованими, ми будуємо стадіони для спортивних поєдинків і забуваємо про поєдинки інтелектуальні. Ми пам'ятаємо, що Єліфас це той чоловік, що вихваляється своїм надзвичайно духовним досвідом. У нього було дивовижне. Таємниче видіння, він спіритуаліст, він каже Я бачив. Отож читаємо з 22 глави перших два вірші І заговорив тиманянин Єліфас та й сказав Чи для Бога корисна людина, бо мудрий, корисний самому собі? Сама природа цього питання свідчить про те, що людина не може бути корисна Богові він каже, Йове, ти багато думаєш про себе, але чи ти певен, що й Бог про тебе такої високої думки? Він вважає, що йов поводиться так, ніби Бог може мати з його поведінки якусь вигоду собі, і що якби Бог його не стримував, він би став аж занадто сильним для Бога, і з цієї причини Бог його стримує. Безумовно, Єліфас помиляється. І, безумовно, його слова не є втіхою для людини, котра в цю хвилину так потребує допомоги і світла з небес. Питання Єліфаза стосується деяких членів церкви, яких мені доводилося бачити. Вони вважають себе страшенно корисними для Бога. Дехто з них вважає, що їхня допомога Богові просто безцінна. І що Богові просто пощастило, що вони йому допомагають. Вони думають, що коли вони потраплять на небеса, рай стане набагато кращим місцем. Ми повинні усвідомлювати, що людина сама по собі не може бути корисна Богові. Всі ми не корисні для нього, як кошик зіпсованих фруктів. Ісус, розповідаючи притчу про служіння, завершив її словами. Так само і ви. Коли виконаєте все наказане вам, то кажіть ми раби нікчемні, бо зробили те, що повинні були зробити. Луки 17.10. Хіба Всемогутній бажає, щоб ти ніби праведним був, і що за користь йому, як дороги свої, ти вважаєш невинними сам Третій вірш із 22 глави ці люди таки бачать щілину у зброї Йова, через кілька глав цей його недолік буде очевидним. Проблема у тому, що вони не ставлять йому правильного діагнозу і, відповідно, не можуть дати йому правильних ліків вони не спроможні втішити Йова і допомогти йому як належало б. Я гадаю, є немало християн, що так покладаються на свої власні сили. Що забувають покладатися на Бога. Дозвольте мені наполягти на тому, що Всемогутній не отримує ніякого задоволення від того, що ми були слухняними хлопчиками й дівчатками у недільній школі і отримали значок за відмінну відвідуваність. Багато хто вважає, що Господь просто в захопленні від таких речей. Ми повинні усвідомлювати, ким ми є насправді. Визнавати нашу залежність від Бога, нашу велику потребу в ньому. Ми повинні дивитися на нього, а не намагатися вразити його тим, ким ми є і що ми робимо. Читаємо четвертий вірш: Чи він буде карати тебе, боячись, і чи піде з тобою на суду на суд? Єліфас запитує Йова. Чи ти такий праведний і досконалий, що Богові буде страшно до тебе підступитись? Ми повинні розуміти, що коли Бог називає Йова невинним, це означає, що він мав правильні стосунки з Богом через жертвоприношення. Ми знаємо, що він приносив жертви за своїх синів та дочок. Безумовно, Бог не боявся карати Йова. Цей чоловік, як бачимо, потрапив. У дуже складну ситуацію. Єліфас продовжує: Хіба твоє зло невелике? Та ж твоїм беззаконням немає кінця. Та ж з братів своїх брав ти заставу даремно, а з нагого одежу стягав. Не поїв ти водою знеможеного і від голодного стримував хліб. Єліфас застосовує дуже непорядний прийом На жаль, і сьогодні деякі християни наслідують чого. Як бачимо, коли Йова спіткало лихо, багато хто почав шептатися цікаво, за які гріхи йому це послано. Оскільки вони були неспроможні побачити щось лихе в житті Йова, вони почали вигадувати. Люди почали вигадувати причини дуже скоро вони з маленької ниточки напряли цілий клубок. Саме це і робить Єліфас він вже звинуватив Йова у тому, що той гадає, ніби Бог може мати якусь вигоду з його поведінки. Тепер він має сміливість заявити, що гріховності Йова не має меж. Єліфас вважає за потрібне викласти йову все, в чому він вважає його винним. Насправді, це тільки його здогади, все це поговір. Але подивіться, яких тільки звинувачень він не висуває. Таке ставлення не може допомогти йову. Воно ставить його у положення, коли він змушений захищатися. Замість того, щоб захищати Бога, Йов захищає самого себе. Якщо Йов переконає себе, що він ні в чому не винний, він автоматично прийде до висновку, що напевне. Бог помилився, і що у всьому винний Бог. Це ще один альтернативний спосіб мислення звинувачення Єліфаза примушують Йова вдатися до такого захисту. Послухайте, які тільки звинувачення вони кидають у лице Йову, вони роблять з нього справжнє страховисько. Читаємо 8-й, 11-й вірші А сильна людина. Своїй оцей край, і почесний у ньому сидітиме. Ти напорожньо вдів відсилав, і сиріцькі рамена гнобились. тому пастки тебе оточили і жахає тебе наглий страх, твоє світло стемніло, нічого не бачиш, і велика вода закриває тебе. Єліфас натякає, що йов винний у всіх цих гріхах, і що тепер це відкрилося. Він попереджає Йова, щоб він знав, Бог з небес бачить всі ці речі. Читаємо 12-й вірш, із 22-ї глави Чи ж Бог невисокий, як небо, та на зорі угору поглянь, які стали високі вони. Йове, ти робив усі ці речі так, ніби Бог не бачив їх, але Бог бачив усе. Хоч ти думав, що це тобі менеться, Тепер видно, що ти поплатився за свої вчинки. Всі ці аргументи базуються на впевненості у тому, що Йов має якийсь таємний гріх у своєму житті, про який не знав ніхто, крім Бога, і що тепер Бог осуджує Йова. Цим пояснюється його хвороба і всі інші біди, що спіткали його, якщо вірити Єліфазові. Єліфаз вважає, що йов забуває про всезнаючість Бога. Читаємо тринадцятий та чотирнадцятий вірші А ти кажеш, що відає Бог, чи судитиме він через млу, хмари завіса йому, і він не бачить і ходить по крузі небесному. Йове, ти не бачиш Господа, але він знає про тебе все. Читаємо далі. Чи ти будеш триматись дороги від вічної, що нею ступали безбожні, що невчасно були вони загублені, що річка розлита, підвалена їх, що до Бога казали вони Відступися від нас та що зробить для нас всемогутність? Знову той самий старий аргумент, який ми вже чули на самому початку, він посилається на своє таємниче видіння, він каже я бачив грішників. Тепер Єліфас звертається до Йова як справжній євангеліст, але в цій конкретній ситуації Йову це не потрібно, тому що він вже був викупленим. Він міг сказати Я знаю, що мій викупитель живий. 21 21-й вірш. Заприязнися із ним, та й май спокій, цим прийде на тебе добро. Це чудове прекрасне запрошення, але воно не стосується йова. Це схоже на безліч таких запрошень, які ми сьогодні чуємо в церквах. У залі сидять люди, викуплені Спасителем чи принаймні люди, що вважають себе спасенними, а пастор запрошує їх вийти вперед і прийняти Господа як особистого Спасителя. Це запрошення за таких обставин не має сенсу. Просити Йова прийняти Христа, коли він вже зробив це, не є відповіддю на проблему. Заприязнись із Ним та ймай спокій. Це чудове, добре запрошення. Це слова Бога, звернені до нас. Господь наш Ісус Христос сказав те саме в Новому Завіті Прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Матвія 11, 28, Єліфас каже, що таким чином Йов може примиритися з Богом. Апостол Павло теж каже отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. 5.1 Цим прийде до тебе добро. Це теж правильні слова. Однак ми не повинні забувати про те, що добро. Це те, що добре для нас. Іноді це означає покарання, якщо ми його потребуємо. Читаємо 22-23 вірші. Закона візьми з його уст, а слова його в серце своє поклади. Якщо вернешся до Всемогутнього, будеш збудований і віддалиш беззаконня знаметів своїх. Ці люди просто зациклилися на одній думці. Йове, у твоєму житті є якийсь таємний гріх переможи його і навернись до Бога. Вони поводяться так, ніби Йов взагалі вперше чує про Бога. Читаємо далі І викинь до пороху золото, і мов камінь з потоку офірське те золото, і буде тобі всемогутній за золото та за срібло блискуче тобі. Бо тоді всемогутнього ти покохаєш. І до Бога підіймеш обличчя своє. Єліфас робить висновок, що йов ворог Бога, але це не так таке ставлення одна з найбільших перешкод проповіді Євангелія. Люди є грішниками, це слід усвідомити чітко. Але Бог сьогодні не ворогує з нами, Бог примирився з цим світом. Ми з вами не повинні нічого робити, щоб примиритися з ним. Христос зробив це за нас, Бог вже примирився з нами. Він простягає руки до нас, кажучи, Ви можете прийти до мене, але вам треба йти шляхом, який я вказав. Ви можете прийти до мене тільки через того, хто сказав Я путь, і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця як тільки через мене. Якщо ви приходите до Бога цим шляхом. Можете йти сміливо. Господь радо зустріне вас і рясно благословить духовними благословіннями. Як ми бачимо, Єліфас не мав вірного уявлення про Бога він не може ні допомогти йову, ні втішити його. Вже всьому Йов відповідає своїм друзям і виражає своє щире прагнення наблизитися до Бога. Він хоче захищати себе перед Богом. Він починає розуміти, що Бог випробовує його, і що Бог вирішив провести його через усі випробування. Читаємо перших два вірші з 23 третьої глави. Айов відповів та й сказав Моя мова й сьогодні гірка, тяжке страждання моє, застогнання мої. Йов говорить. Ви бачите, у якому я стані, ви чули мої скарги, але насправді мій стан ще тяжчий. Читаємо третій вірш. О, якби то я знав, де його я знайду, то прийшов би до місця його пробування, Йов прагне прийти до Господа. Було б чудово, якби друзі його знали, як привести його до престолу благодаті. Йому не потрібен престол суду, він вже був там. Бог вже покарав його, в цьому не може бути сумнівів. Тепер йому потрібен хтось, хто привів би його до Бога. Читаємо четвертий вірш. Я б перед обличчям його свою справу поклав, а уста свої я наповнив би доводами. Йов каже, що хотів би постати перед Богом, щоб захистити себе. Друже мій, ніхто не може постати перед Богом і захистити себе. Всі ми постанемо перед Богом, але тільки для того, щоб визнати себе винними, кожен з нас винний. Ми побачимо, що коли Йов таки постане перед Богом, він не буде спроможним захиститися, тоді він заспіває іншу пісню читаємо п'ятий вірш Розізнав би слова, що мені відповість, і зрозумів би я, що скаже мені. Йов роздумає над тим, що Бог скаже йому. Він думає про те, де йому знайти Бога. Можу вас запевнити, кожна людина, яка має у своєму серці прагнення до Бога, знайде його. Бог зустріне її. Чи зо мною напрю він з великою силою стане? О ні, тільки б увагу звернув він на мене. Справедливий судився б там з ним. Я ж назавжди б звільнився від свого судді. Та піду я на схід і немає його, а на захід удамся, його не побачу. На півночі шукаю його і не вхоплю. Збочу на південь і не добачаю. Бога не можна знайти, бігаючи туди-сюди. Він поблизу ближче, ніж ваша рука, ближче, ніж ваше дихання. Він поруч з вами. Йов каже, що шукав Бога повсюди, і не знайшов. Десятий вірш. А він знає дорогу, яка при мені, хай би випробував він мене, мов те золото вийду. Як ми бачимо, на душу Йова починає проливатися трохи світла. Мене випробовують задля якоїсь мети, хоч я не розумію, для чого це все, проте Бог використає цей період у моєму житті. Друже мій, чи переконалися ви на своєму власному досвіді, що лихо зміцнює нашу віру? Чи зрозуміли ви, що нещастя дають нам моральну твердість, якої в нас ніколи не було? Чи відчули ви на собі Божу силу і Божу втіху в часи бурі? Ви знаєте, Бог ніколи не обіцяв нам, що життєві бурі обминуть нас, але Він пообіцяв дати нам притулок у часи бур. І мені цього достатньо, і вам також. Отож, нехай Господь через своє святе Слово, через ці чудові приклади із життя Йова навчить нас повністю довірятися нашому Спасителю і нашому Господу Ісусу Христу. Ми прощаємося з вами, ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Слухайте нас, моліться за нас. Пишіть нам ваші вести. До нових зустрічей в ефірі. Краще А сталося в житті все навпаки, тепер прошу, спасителя, я завжди не відпускай моєї вже руки. Хоч я буду рватися всім серцем, як батько ти наказу повертай, сльозами хай бринить, душі по серце, і з рук своїх мене не ві. Кай сльоза хай привідь душі хо серце і з рук своїх мене не відпускай. Безгрішне зросталися тернинами роки, ти дав мені своє спасіння вічне, не відпускай моєї вже руки. Хоч я буду рватися всім серцем, як батько ти наказом повертай, сльозами ха бринить душі по серце із рук своїх мене. Не відпускай сльозаних марини душі по серце, і з рук своїх мене не відпускай. здавалося я був у всьому правий. Депер я йду слідом твоїм кривавим не відпускай моєї вже руки, і хочу я буду рватися всім серцем, як батько, ти наказом. Повертай сльозами хай, бринить, душі х серце, із рук своїх мене не відпускай сльозами хай, бринить, душі, о серце, із рук своїх мене. Не відпускай. Дорогий радіослухачу! Час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик. Ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.